Всім привіт! Проживаю в Італії вже довгих 9 років. Я тут замужем за італійцем. Так склались обставини, навіть не мріяла. Але коли чула історію, що хтось десь там замужем за іностранцем, то мені було навіть цікаво, навіть заздрісно. Маємо спільну дитину Марію, 6 років. Але сьогодні не про це. Я вже 9 років в Італії і дуже часто чую, що медицина якась не така, обслуговування якесь не таке. Розповідаю про себе і про мою історію. Дотепер, слава Богу, і надію, що потім проблем у мене з цим не буде. Сьогодні я була в кардіолога, до якого я йшла 3 роки. Ну, сама по собі це з моєї сторони. А після того, як сімейний лікар виписав рецепт, я пішла, зареєструвалася, взяла число, на коли записалася, і чекала 4 місяці. Мені обійшлося це, якби в державного 36 євро 15 чентезімів. Я чекала, мені не треба було срочно, але пішла, тому що вже відчувала, що моя ліва рука тяне і болить. В папи перед тим, як інфаркт случився, теж було таке. А, ну, у мене було на нервній почві, дитині поставили діагноз цукровий діабет першого типу. Поки йти до лікаря, то в мене вже рука перестала, головні болі почалися. Але коли возобновила своє це говорити, 6 місяців минуло з тих пір, як поставили діагноз, і я почала говорити, головні болі теж ушли. Так що так. А, значить, в кого я ще була за цих 9 років? Я була в гінеколога, поки була вагітна, якби ходили раз в місяць до гінеколога. Ходили до гінеколога до платного. Не брали ніякі рецепти, не їхали, тому що при роддомі гінеколог сидить, це теж там треба чекати. Ну, моя подружка туди сходила 3 рази за всю вагітність, все було нормально. У мене теж з вагітністю все було нормально, але все одно аналізи робили, все. Оцей аналіз на те генетика дитини ми не робили, він там коштує 300 євро. І поки його робити було, вже і сроки вже пройшли. І в стоматолога я була один раз за 9 років, пломбочка випала, поставила. Мені повезло, я їхала в Італію, я всі зуби дуже гарно полікувала і була, коли була вагітною, нічого зі мною не сталося. Так що треба лікувати зубки до вагітності. Так що мене все влаштовує. Аналізи здавати, да, аналіз якийсь взагалі буде 70 євро. Гінеколог 80 ми платили. Так все нормально. Всім удачі!